Як цей корч нас вже достав. Ви на каналі НеГолівуд. Серія, коротше, пробуємо оживити цю шляпу. Що збахнуло, ззаді почало шуміти. Я чув звук, чувак! Я в шоці. Все їде. Той казав, що з третьої передачі вона аж прокручує. Чувак, дав тільки що там третю передачу. Тапок в пол, вона просто на третій передачі, то така дурь. 1,3. Як? Скільки тут сил, я не можу поняти, як воно йде? Ми її в тім випуску купили, не заводили навіть, тобто не купили, а обміняли нашого Нісана на цю кориту. У нас пройшов 2 тижні, і ми ще його не завели. Тут вже граємося. Вчора оператор купив бензину трохи. Коротше, така тут система якась складна. Ми вже скільки ми з ним морочимося, щось перекладаємо, складаємо, складаємо, але це не знімаємо. І не виходить ніяк. То стартер, то бензонасос, то десь забитий шланг, то воно щось не проходить через всю систему. Що ти стоїш? Ну, зараз будемо пробувати заводити. Вже вроді прокачав бензин. Стартер вроді вже крутить. Зараз заводимо. Нажму кнопочку. Дивимося. Я бензонасос щось не включається. Я не дивлюся, як з неба сніг падає, я грязний в болоті ось. Йо, як побив. Ну і перчата були. Ну що, ми зняли бак, почистили його вже, поставили назад. Цю защиту теж вирвали, защиту бака. Еле сняли, і капець як воно довго. Я думав, це буде швидко все. Там куча всяких хомутів, поки порозжимали, поки порозкидали, тут за труби не виходить, але витягнули його, почистили, поставили назад. І зараз саме тяжче це поставити оцю бляху, бо ми її вирвали, бо вигнули. А, в чому проблема була взагалі-то, дивіться. Розказую по секрету. Там з баку йде така штука. І бачите, тут перегнуто. Поняли отак? Ми зняли бак, це побачили, що там перегнуто. Поставили свій шланг. Отакий. Тобто на виход з бака і на приход в бак я поставив такий шланг, по кусочку такого. Щоб не перегналося і все було чітко. Ставимо защиту, ставимо бак, ми щось зробили хоч трохи, все. А той сидить в телефоні і грає в Майнкрафт. Але бак такий здоровий, що треба заливати 10 літрів 100%, щоб було. І потім собі по 5 додати, по скільки хочеш. Ну 10 літрів завжди має бути. Переключаємося на завтра і ми катаємося на ньому. Жу!
Що збахнуло, ззаді почало шуміти. Шланг.
Пірвався?
Ага.
Ну, то ерунда.
Якась странна тема, що так дує? Учора, коротше, тут сидів оператор, тримав бутилку з бензином, ми хотіли провірити накачати. Як жахнуло весь салон у бензинові. Йому в лице бензину, він мився потім, коротше, еле відійшов. Це не смішно, звісно. Чого тут такий тиск, я ніяк не годен поняти. Якесь... Бе. Ладно, міняємо шланг, пробуємо ще раз. Вроді гуділо вже. Я чув звук! Я чув звук, чувак! Він гудів! Ти чув? Він гудів. Так. <laughs> Все. Звук був. <laughs> Був звук. Ми ще один насос поламали, але поставили. Гуде поки. Не капає поки. Газує сильно, але не знаю що. Там бензину дуже мало, вона сама газує. Полетіли? Ну що, ми його були завели, то диво, от такого. У нас пройшло вже за 3 дні, а у вас пройшло пару секунд. Ну то нічого, і бахнули на землю ще літр бензину. Літр бензину, як воно вже достало. Коротше, нам треба його завести, прокататися і показати, як здалека він виглядає, і щоб він у нас поїхав на кінець. Покажи ці калюжі під... Це якась лажа вообще. Що з баку валить, то шланіки лопають, то ще щось. Ну ладно, зараз ми шланік міняємо, той, що лоп у нас ще один. Купляємо ще бензину, бо насос не достає до бензину. Ми всадили 7 літрів туди, і насос, поняли, чуть-чуть достає, чуть не достає. Отак робить. Коротше. <laughs> Душиться і тягне воздух. І через раз він гудить якось так дринь-дринь-дринь. І я думаю, що це із-за бензину. Зараз ми закриваємо бак герметично, щоб там все було чітко, вже під сідуху складаємо, купляємо ще бензину і виїжджаємо, проїдемося вже наконець-то, покажемо, як він їде, надіюсь. Все, ми погнали працювати, це не будемо показувати, бо це ж не цікаво, цікаво, як він вже їде. На заправці кажуть, такі каністри не можна заправляти. <laughs> Ще 10 літрів. Ще ми їх сюди топимо. <laughs> Щоб можна було хоч прокататися, бо вже хочеться проїхатися. Ну що, ми завели, обороти настроїли, чуть-чуть прогазували. Ну. Є звук. Зараз провірю сцеплення. Так, сцеплення. Передача включилась. Все, передачі роблять, але зараз ми провіримо їх на ходу. Ну що, перші кроки це мало, ми його завели, зараз попробуємо прокататися чуть.
Чувак, вона проїхала. Ха-ха, давай їдемо, прокатаємося. Пацани, друга пішла. Друга. <laughs> Третя, роби третя. Ха-ха. А я не знаю, скільки ми їдемо, у нас спідометр не робить. Їде, пацани, я в шоці. Чувак, диви, їде. Третя замало. Тут странні передачі якісь, вони дуже такі, поняли? Дергаються сильно. Либо бензину замало. Оп, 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 ну, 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 ну. Раз. Два. Щоб капот не відкрився. Три. Чувак, та тут скоростні передачі. Йо! Я в шоці, оце тисне. Оце тисне. Щоб ми тут не заглохли, головне. Бо у нас немає кому вести нас, якщо що. Ми всі тут. Банда в зборі, покажи ззаді щура одного. Він сидить собі такий. А ну-ка. Знаєш що? Тут друга така, як у мене в Ауді третя. Прикинь? Що воно тіло таке йде? Бо я дивись, зараз на другий, ми тиснемо. Диви. Чувак, що за бам-бам-бам. Чувак, акуратно їде, диви. Але тяга, чувак, така тяга. Ну ми не знаємо, скільки на бензину ще лупить, той казав, що жре страшне діло. Ну, зараз подивимося. Хоча нічого ми не подивимося, у нас стрілка навіть не показує правильно. У нас є запасу 2 літри в багажнику і все. Чувак! І третя передача, і вона ще стає. Ладно, дороги погані, ламати машину, ми акуратно їдемо. Тормоза. О, тормоза прокачалися, все, тормоза чіткі. А, ще задню треба провірити, ми ще задню не провіряли. І руль щось гідравліка не робить. Може, її тут нема. Так, задня. Робить! <laughs> Ха-ха, задня робить! <laughs> Задня робить, чувак, це якось так круто. Коли пройшло 2 тижні, як ми її взяли, і зараз узнавати, як вона їде, як вона гудить, як вона робить. Це взагалі якось аж непривично, скажи.
Ну, що, і 2 тижні робив? Тиждень. Ти тиждень її робив.
Ми її тиждень робили, а 2 тижні, ой, тиждень вона сиділа.
Тиждень сиділа.
Да, там раз бензину. Коротше, десь за 4 літри бензину ми виляли на землю. То жахнуло операторові в очі, то <laughs> ще щось, там така лажа, то насос спалили один. Цей поставили, там на клей поставили, ну його треба замінити теж, по суті. Поставити новий. І, ну, поки їде, я не знаю. Емоції просто круті поки. Ще не нагрілася, ще поки навіть до середини ще не дійшла. Вентилятор я вже включив, той не знаю, що він робить. Подивимося, якщо датчик правильно показує, все. А де документи, кстати, з неї? Тут? А. Неплохо вона йде, де друга. Чуть-чуть дергає, звісно.
<laughs> Я боюся з-за капота, чувак. Пам'ятаєш, як в нас у Опелі відкрився?
Угу.
От оце опасно.
Я ще розігнав.
Ми лише розігналися були. Я би з чимось підв'язав, <laughs> а тоді би їхав, мабуть. Чувак, вона улітає, спідометр не робить. А, я, кстати, бачив той тросик спідометра, він просто валяється там внизу. А ну давай станемо тут чуть-чуть. Подивимося. Руль тугий, капець. Вікна захухаються. Що це означає? Печка не дує. Ручник не робить. Печка не дує. Він високий, такий високий, що просто. Нам треба його помити, показати в красивому вигляді його. Но зараз що в нас тут? Вентилятор робить, я чую. Він сам включається все-таки, походу. Лайбочка висока. Чуєте, як тихенько? І це я ще накрутив чуть-чуть там, де настраюся, чуть накрутив оборотів. А ну дай отсечку ти, а я мікрофончик поставлю. О, тут такий класний звук, слухайте. Все, хорош. Хорош. Я в шоці, оце воно валить. Такий класний звук, що просто. І це він навіть не газує. Він каже, що він лише до троєчки. Чуєш, як класно цього прострілює? Оцього. <laughs> Бульбулятор якийсь. Коротше, прикольно, як тобі?
Жирно? Як Субару.
Жирно? Як Subaru. Ладно, це твоя машина, вообще, оператор, як вона? А ну, ляпни щось.
Нормально.
Диви, улыбка в нього.
Нормально.
<laughs> Його не видно, в нього улыбка отак. То його був Nissan, кстати, хто не знає, то не мій. Я не наскільки крутий, щоб мати скільки машин. Все, це. Все, треба помити, показати красиво його. Надіюсь, якщо він заведеться в нас ще. <laughs> Ладно, ми зараз попробуємо на хорошу трасу дати, наверное, проїхатися. Тільки одіну тапки, бо у шльопанцях, як ти. <laughs> А як прийдеться йти за другу машину, то не хочеться в шльопках йти. Ладно. Ну що, пацани, ми виїхали на нормальну трасу, дивіться. Грязне стекло, звісно, треба було помити, але тут у нас капот був відкрився в Опелю. Ні, а йде вона. Чуть-чуть щось вібрірує. Пішла п'ята, чувак, п'ята, диви. П'ята пішла. Іде п'ята, та ти що? Чувак, головне, щоб тормоза у нас не відказав. У нас вікно грязне. Так, нагрівся до середини. От зараз якраз чуть-чуть нагрілось вже. Ну, це якраз стабільна температура, яка має бути.
Це капець, я не знаю. На відео має казатися просто шляпа, типу, що якийсь дурак просто либиться. Но на самом деле ви не представляєте, як я переживав за це. Бо той писав, ну, коротше, я думав, що тут жопа. І він казав, що тут жопа все скорше. Але поки їде. Ладно, прикольно, прикольно. Все, більше я не даю. Хватить нам на сьогодні твої обкаточки. Завтра на аудюшки вискочимо збоку, ще попідснімаємо. Тут друга передача така прям. Надо на першій ще їхати, коротше, ну я спідометр не бачу, я не знаю, по чому орієнтуватися. Вона тихо робить. Походу, тут такі передачі, скоросні трохи. Ой, ні, наоборот. Не. Коротше, ладно. Фух, ви поймете. Ви мене не поймете, то всі. <laughs> Все, хорош, виключай. Що, от ми загнали, на вулиці так холодно, ми хотіли помити, ну там мотор, щоб був красивенький, кузов. Така холодина, сніг сипе, вообще ужас, но то нічого страшного. Є у нас зараз косячок, чуть-чуть. Капає масло десь з поддону, треба було подивитися тоді, коли це. То, що там залято, то ерунда, то вчора ще. Но сьогодні чуть-чуть там масло підкапало. І давай зараз ми попробуємо його завести. Вітьок, пробуємо? Цікаво, я думаю, він не заведеться. Чувак, ти бачив, скільки в мене підписників на новому каналі? Бачив? 1040. За два відоса за 2 неділі. Даже неділю. За 2 неділі, коротше, 1000 підписників я набрав. Тут і ми щось питаємося, то тут Таурію купляли, то туди-сюди, що стараємося. Да, може поганий контент, ну, може не заходить сильно, але що так? <laughs> Там два відоси, у нас 1000 підписників, зараз у нас на цьому каналі всього лише 1500. Ну ладно, ми все одно будемо знімати про авто, туди-сюди, будемо регулярно, там раз у місяць хоча б має бути відосик, це 100%. Про машини. Надіюсь, нас чути, а ти не шумоти, бо у нас немає мікрофону. Давай попробуємо завести. Короче, що я плачу? Переглядів нема, так нема. Серйозно, погнали. Можете поздравити нас. Цей корч не хоче заводитися. Ну я думаю, що я знаю чого. Ми накрили один насос, накрили. Здорово, хлопець. Він убрав там в салоні вже порядочок чисто. То його, кстати, машина. Не моя. Я не крутий, щоб на двох машинах їхати. Салончик убрали, зараз покажемо, як там виглядає. Ми ж його ще навіть не показували. І хто не бачив попереднє відео, де ми обміняли Nissan, той, що у нас був на цього корча, як ми його притягнули там з одного села. Подивіться обов'язково, залишу таку підказку десь там чи там, без різниці. Салончик давай покажемо, дивись сюди. Чинарик. Ану заряди. Диви. Звісно, то, що він не завівся, це погано. Красота. Акум світить, звісно. Магнітола там туди-сюди. Шляпа чи є світ.
Франк.
Дивіться, давай сюди багажник, диви, він убрав тут багажник. Тут з музикою ми, коротше, хочемо чуть розібратися, бо провода не заізоліровані, бачите, і шумить музика по-любому. Тут взагалі обірваний.
Що тут у нас є? У нас є дві види ножниці, а ми їх шукали скільки. Докатка у нас є. Тримай. У нас є ремінь відрізаний. Це погано. З Жигуля ми там брали, десь з Жигуля поставимо ремінь. Що тут у нас? Ти відкривав? А що це таке? Ладно, це все чепуха. Все, по машинки ми її помиємо, коли буде погодка хороша. На зараз ми все, ще покатаємося, може, на ній. Покатаємося? А, ми ж мали збоку зняти. Ну, я думаю, це ми зробимо завтра або післязавтра. Може, погода втихнеться і тоді помиємо. Коротше, тоді відосик буде фінішний результат по цій машині, що ми її виставляємо на продажу. Так що, якщо може вона вас цікавить, напишіть мені в телеграм, залишу посилання внизу. От з нюансів, дивіться, це во. Ну, я думаю, ми це переклеїмо, перешпаклюємо, перекрасимо чуть-чуть під. Ну, ці косяки жирні такими і виправимо. Повністю перекрасувати ми не будемо, бо це невигідно. <laughs> І плюс відоси не набирають такі. Так, давай ще раз попробуємо. Ну чого ми? Насос включається. Сюда. Ні.
Глуши.
Душиться, короче, фу, навоняли чуть-чуть. Душиться, бо насос погано бензин подає. І за те, що ми там клеїли, там маленьку трубочку поставили, він не встигає ганяти. Короче, ми міняємо насос ще потім. Третій насос буде. <laughs> Дивіться диски. Хто буде брати, дивіться, от такі диски тут, чіткі, нова резина. Ну, це ми не показуємо. Що ми ще покажемо? Що ти хочеш сказати? Що відео не набирають перегляди, скажеш мені? А там, на тому каналі, 30 тисяч переглядів. Ти прикинь уже? Зараз, на цей момент. Може, комусь цікаво, перейдіть на той канал, теж залишу десь внизу. Ти що скажеш? Довольний корчом? Сніми усача. Довольний? А?
Конечно.
Конечно. Будеш кататися. Або продаш. <laughs> Куди тобі кататися? Йому мопед надо якийсь. Так що, пацани, двері закриваються. А ну, подивимося, як двері закриваються, дивіться. Чотенько. Ми ще покатаємося на нім, ще зробимо відео, покажемо його так здалека десь, красиво. І напишіть коментарі, як вам відос, як вам цей корч, може, ви собі хочете. Дивіться, тут вікна ще, до речі, отак відкриваються чітко. Сквознячок, кондиціонер собі. Сюда. Ще, мабуть, ми будемо варити поддона в ній, бо там щось чуть-чуть капає. А може, щось підкрутимо лише. Не знаємо, що там капає. Ще розберемося по цьому. І це, що душиться, теж це розберемося. Коротше, я повторяюся вже тисячу мільйонів раз, но от така машина. Не сильно гнила.
Чітко, чуть-чуть побито, но то нічого страшного, ми це все доробимо. Ось такий тут моторчик. Чи назис. До того, як ми миємо. Так що, якщо може хтось буде купляти з Ютуба у нас. <laughs> От дивіться, ось такі косяки. По електриці тут треба багато дивитися. Я от не електрик, я не шарю. Бо ми на це теж зменшимо ціну. От тут фішка відкладена, дивіться, тут фішка відкладена. Ну там нема в що її засунути, я не можу поняти, що це за прикол. Тут якийсь проводок. Но заряд не теряє, то есть вот такой заряд у нас з клемма снято. Так що ось так. Динамо робить. Гідроусилитель. А де гідроусилитель? А де гідроусилитель? Це що гідроусилитель? Це ж компресор кондиціонера. Тут немає гідроусилителя? Да, нема, того руль тяжко повертається. Але на скорості нормально. <laughs> Ну що, це корчаємо, поки тут підготовлюємо, там, миємо туди-сюди. Стоїть у нас тут Таурія. Ми її продаємо, поняли? Але ніяк у нас її не купля. Були клієнти, типа, я кажу, є косячок. Ну, це ми вже вирівняли, відшпаклювали. Я кажу, є косячок. Скинув фотку. Ні-ні-ні, нам не підходить. Ні-ні-ні, нам не підходить. Так всі зліваються. Ми вирішили її зробити. От зачистили, зачухали, зараз це все шпаклюємо ще раз, ще раз, ще раз дорівняємо. І покрасимо заново крило. Ну це не про то, вона у нас стоїть 3 місяці чи більше. Всю зиму.
І то.
Всю зиму і це весна вже. Коротше, ми її не заводили.
Вже четвертий місяць весна.
Ще останній раз, коли ми їхали на Калинку тоді. Акумулятор у нас не заряджався, кстати, акумулятор потягнули. Подсос. Я вже насмоктав сюди. І зараз, от пройшло у нас 4 місяці, окей, будемо казати, 4 місяці пройшло. Зараз пробую завести. Дивіться. Я ж самому цікаво, я не знаю, може не заведеться, може заведеться. Музика пішла. <laughs> Часи! Я навіть подсос не витягував. Часи! Все гуде, все працює, все нормально. Це кінець цієї серії, але ми їдемо далі знімати відео про Жигуля, який ми колись перевернули на кришу, катали його цим трактором, тягали на криші. І ми зараз, наша задача його притягнути додому, розпилити на кусочки маленькі. І відео буде таке, скільки можна заробити на ВАЗ-2105, по-моєму, п'ятерка у нас.
Да.
Розрізавши його на кусочки і, до прикладу, генератор, бак, що там є стартер, продати віддільно і все желізо віддільно. Скільки на цим можна заробити? Цікавий відос буде. Цікавий, цікавий.
Don't see beautiful staring back at me. Voice in my heartbeat.